Привіт, друзі! Як правильно перекласти питання? Хто тобі дзвонив? Who called you? Або Who did call you? Звичайно ж, правильна відповідь – це перший варіант. Who called you? Щоправда, другий варіант теж є граматично правильним, але використовується набагато рідше. Це такий собі емоційний варіант. Він підкреслює did. Коли ми кажемо who did call you, ми таким чином тиснемо на ту людину, кому ми це кажемо. Якщо ми дійсно знаємо, хто йому дзвонив, та хочемо трохи на нього натиснути. Це, можна сказати, інверсія, коли ми граматично передаємо емоції. Тож це, можна сказати, виключення. А звичайне питання «Хто тобі дзвонив?» буде Who called you? Давайте подивимось поближче на це речення. І подивимось, чому воно викликає так багато запитань і проблем, особливо у початківців. Давайте пригадаємо, як ми формуємо речення, питальне речення у часі simple. Зазвичай ми для цього використовуємо допоміжні дієслова do, does або did. Давайте подивимось на це речення «Хто тобі дзвонив?». Це речення стоїть в часі simple. Але ми тут не бачимо допоміжних дієслів. Чому так? Давайте запам'ятаємо правило. Якщо в питальному реченні немає підмета, а його функції виконує питальне слово, то допоміжне слово do, does або did не ставиться. Давайте подивимось на прикладі. Питання «Що сталося?» Ми перекладемо як What happened? Чому тут немає do, does або did? Давайте подивимось, де тут підмет. Ми бачимо дію «сталося». Або що, а от що сталося, ми не бачимо, тобто немає підмета як такового. Але що виконує функції підмета? Саме питальне слово what. Сталося що? Що?
Тобто у нас тут в якості підмета питальне слово що, what, і що воно робить, сталося. Як бачите, якщо немає підмета, а його функцію виконує питальне слово, то did, do, does не ставимо. Далі на прикладах стане більш зрозуміло. Частіше за все, така ситуація, така структура речення зустрічається з питальними словами who та what. Це два питальних слова, які найчастіше використовуються в цій структурі. Давайте подивимось на приклади. Те, що в нас було вже, хто тобі дзвонив? Who called you? Дивимось, де тут підмет. Хто дзвонив? Незрозуміло, не сказано, хто дзвонив. Тому підметом буде тут саме хто. Саме питальне слово. Якщо так, то did не буде. А для прикладу подивіться, коли ми поставимо did. Питання: кому ти дзвонив? Там було хто тобі дзвонив, а тут кому ти дзвонив. І тут вже буде who did you call? Зверніть увагу, у нас з'явився did. А чому так? Тому що у нас з'явився підмет. Хто? Ти. You. Є підмет, є допоміжне дієслово did. Who did you call? Я думаю, тут вже зрозуміла суть цього правила. Давайте ще приклад. Who wants a new car? Хто хоче нову машину? Шукаємо підмет. Його немає. Його функції виконує питальне слово хто. Хоче хто? Хто? Якщо в нас питальне слово за підмет, тоді do, did, does не буде. Who wants a new car? Зверніть увагу, хоч у нас і питання, але ми кажемо wants, тому що у нас однина. Цікавий момент, коли в питанні буде закінчення s. Не забувайте про це. Who wants a new car?
І для прикладу з do. Яку машину ти хочеш? What car do you want? Я думаю, ви зрозуміли, чому тут з'явилось do. Тому що з'явився підмет. Хто хочеш? Ти. Підмет ти. You. Є підмет. Є допоміжне дієслово do. Як я вже сказав, найбільш розповсюджені речення такого типу використовуються з питальними словами who та what. Але не тільки з ними. Є ще which, котрий, whose, чий і так далі. Давайте подивимось на два приклади. Який учасник фінішував першим? Which participant finished first? Тобто ми бачимо, що була якась визначена кількість учасників, тому ми кажемо which, якийсь з них, котрий. І ми також бачимо, що тут немає підмета. Хто фінішував? Який учасник? Зверніть увагу. Participant – учасник, не є окремим підметом. Підмет у цьому реченні буде which participant. Який учасник, тобто складний підмет. В цьому підметі приймає участь питальне слово which. Тому ми його вважаємо за відсутність окремого підмета. Тому do, did, does не буде. І ми кажемо which participant finished first. Те ж саме, чия дитина зробила цей малюнок. Whose child drew this picture? Знову ж таки, де тут підмет? Whose child? Чия дитина? Не child окремо, а саме whose child. Питальне слово є частиною підмета, тому do, did, does не ставимо. Ще один випадок. How many, how much. Наскільки багато? Так? Давайте подивимось приклади. How many people came yesterday? Скільки людей прийшли вчора?
Та ж сама ситуація, але навіть трохи складніша. Дивіться, у нас тут підмет складається одразу з трьох слів. How many people? Зверніть увагу, знову ж, не people окремо. Тут підмет не людей, не people, а how many people. Складний підмет з трьох слів. І бачимо, якщо питальне слово, в даному випадку how many, у нас є частиною підмета, допоміжне дієслово не використовуємо. Ще один приклад, скільки часу було потрібно. How much time was needed? Де тут підмет? How much time? Do, did, does не ставимо. Тим паче, що тут у нас є дієслово be, так? Добре, друзі, оце таке правило. Воно досить непросте, якщо ви тільки з ним познайомились. Але я вважаю, що навіть коли ви його не знали, ви все-таки інтуїтивно відчували, що do, did, does тут не треба. Тепер ви знаєте, чому саме. Якщо повторити це правило у двох словах, то шукайте підмет. Якщо в питанні немає підмета, а його функцію виконує питальне слово, яке б воно не було, частіше за все, who або what, тоді do, did, does не ставимо. Оце і все. Давайте кілька речень для закріплення. Перекладаємо. Хто знає, як туди дістатись? Who knows how to get there? Who knows how to get there? Що змінилось минулого тижня? What changed last week? What changed last week? Хто ти взагалі такий? Who do you think you are? Who do you think you are? Чого він хоче від цих людей?
What does he want from these people? What does he want from these people? Який клас посів перше місце? Which class took the first place? Which class took the first place? Чий пес це зробив? Whose dog did it? Whose dog did it? Скільки студентів говорять англійською? How many students speak English? How many students speak English? Скільки грошей було витрачено? Точніше, втрачено. How much money was lost? How much money was lost? Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!